Відбувалося обговорення на протязі неділі з представниками громадськості, представниками політичного інституту, молоддю. Питання були обговорені стосовно стану пасажирських перевезень в місті Житомирі, обговорювали питання щодо якості зміни перевезень самих транспортних засобів, також обговорювали економічні показники, які склалися стосовно і вартості проїзду, та обговорювали, наскільки було здорожчання вартості самих запчастин для ремонту транспортних засобів, дефіцит водіїв, враховуючи цей стан, який зараз в країні. Були раціональні думки і громадськості, і політичного інституту. Тобто шукали той баланс в стані перевезень. Була доволі раціональна пропозиція – це зміна транспортної мережі, оплата за кілометр. Ми вивчали це до війни, це питання, це дуже велика реформа, це великий бюджет. Да, це до цього потрібно йти, але в даних реаліях поки це тільки на папері. Ну, аналізуючи наш автобусний парк, він вже несе збитки. Тобто у 2022 році це вже було 11 мільйонів, у 2023 вже піднімалося до 23 мільйонів. Враховуючи, якщо не буде прийнято ніяких рішень стосовно тарифу, ці збитки будуть рости. А це може призвести до того, що це будуть відбуватися зниження графіків або не більш такий якісний транспорт буде виїжджати на лінію. Великий вплив на перевезення несуть саме перевезення пільгової категорії громадян. Чому раніше, можливо, ми не піднімали питання тарифу, бо ми шукали такі шляхи, було обмеження пільгового проїзду в пікові години, тобто надавали право пільговій категорії в міжпікові години користуватися транспортом, в пікові більше громадяни платоспроможні, ну, платили за проїзд і балансували цю середню вартість квитка. Управління транспорту було розроблена методика щодо здійснення компенсації за пільговий проїзд. Ми рахували, у нас близько 70 тисяч зареєстрованих пільгових категорій громадян. У нас дуже чималий перелік – це громадяни, які згідно закону мають право, це близько 22 категорій, плюс ще категорії – це пенсіонери за віком, плюс інваліди третьої групи, які мають пільгову вартість. Також рішення виконкому забезпечення безкоштовний проїзд військових, всіх, не тільки ті, хто мають посвідчення учасника бойових дій. При цьому компенсації якби немає, і враховуючи бюджет, ну, я так вважаю, що, мабуть, і не буде. Аналізуючи це все, було обговорення якби варіантів тарифу. По розрахунках нашого комунального автобусного парку Обґрунтований тариф йде до 25 гривень. Перевізники також дають розрахунки 20-22 гривні. Середній тариф, він не має, ну, на нашу думку, бути більше, ніж 15 гривень. Платоспроможність пасажира більше 15 гривень, якби в більшості немає. І розуміючи те, що і перевізнику це буде невигідно. Тому що якщо буде більше 15 гривень, пасажир буде шукати альтернативу, він буде або здійснювати там курсування в такси, або до інших видів транспорту. Управління транспорту вже має певний ряд рішень стосовно і тарифу, є рішення і по компенсації. Найближчим часом, я думаю, думка, ну, вже буде прийнято якесь рішення. Затримка з рішенням, це призведе до збільшення збитків. З новим оператором взагалі ціль наша скасувати готівку, тобто зробити разовий квиток, який буде продаватися у всіх терміналах. І на зупинках у нас є термінали, і в магазинах є термінали. У нас є більшість людей користуються транспортними картками. Тобто, якщо у нас в електротранспорті 6 зараз люди сплачують транспортну карточку, оце тут треба будемо шукати там, це може, можливо бути 8, а можливо бути 10. Тобто, ну, транспортна карточка в електротранспорті там 8-10, наприклад, а в автобусах, ну, 13-14. Тобто для пасажира, який користувався, в нього, а хто її сплачує готівку 14 гривень, то він просто навіть нічого не відчує. Ну, в нього там, наприклад, він перейде на транспортну карточку, ті самі 14 гривень сплачувати, ну, і якби, а ті, хто сплачували, да, для них буде підняття. Найближчим часом скажу так, що, ну, по всьому цьому обговоренню, по всіх економічних обґрунтуваннях, які були проаналізовані, є в нас в управлінні транспорту певний ряд пропозицій. Вони зараз будуть винесені чи на виконавчий комітет, чи до вищого керівництва. Ми якби проаналізували, проблема є, ми маємо шляхи її вирішення, але, ну, прийняття рішення, ну, буде пізніше.